Воззови мя, Спасе и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Агнца Божия проповедавши, и законе бывши, якоже агнцы. Яко возвратится Господь с миром и даст себе.
Дуже багато у нас втрат в нашій скелелазній спільноті. Це нам дуже важко, дуже ми за ними сумуємо. Дуже нам їх буде не вистачати. Максим був дуже відомий спортсмен, чемпіон, переможець, завжди був веселий, завжди щось придумував новеньке. На жаль, ми втрачаємо наших найкращих хлопців.
Важка в нього доля, матері рано не стало, батька теж. Зараз сестра за кордоном, мала дитина теж в Європі. Мабуть, таке життя, що воно привело його, чи доля привела от сюди. Але життя було ярке, він всюди був, він як той Форест Гамп.